Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Йдучи до влади, Зеленський поклявся, тут хтось написали, написав, покаявся. Зеленський поклявся, що він демонтує і знищить українську державу. Кому він поклявся? Самому Путіну, Патрушеву, а може своїм батькам. Ми всі знаємо, що це нафталіновий совок. Давайте я так скажу, красиво, правда? Так файно звучить. Нафталіновий совок. Вже аж смердить. Я, до речі, пам'ятаю цей запах е, з дитинства. У, здається, в дідуся. Здається, в дідуся. Якщо я не помиляюсь. Так, в дідуся. Гаразд, неважливо. Поїхали, мої дорогенькі, пряміком до перемоги. Гаразд, дивимось. Зеленський поклявся, що він демонтує і знищить українську державу. Кому він поклявся? А спочатку давайте подивимося, чи дійсно він комусь обіцяв, клявся, що він дійсно знищить українську державу. Перша карта каже так, і в нього було бажання, він до цього бажання дуже йшов, довго йшов. Це, скажімо так, йому, він, ви, він, ви знаєте, він навіть випросив щось за це. <laughs> Зеленський випав. Подивіться. Собственною персоною. Гаразд, він дійсно, тут навіть ну, не просто, не просто поклявся. Тут, знаєте, в мене йде людина, ну, як знаєте, як отой жебрак, який стоїть на вулиці і випрошує. Але з другого боку, якщо ми подивимося ось на ці карти, тут людина, знаєте, була готова до цього. Він був готовий. Тому що я на, ось по, вже по цим картам в нього це в душі закладено. До речі, ось ця карта, мені здається, це теж іде діва. Це діва іде, і по цій карті іде теж діва. Тобто знак зодіаку, так? А це і говорить прийняття. Як земля приймає м, людей, давайте скажемо так. Душі на цій землі приймає. Як, людей, як земля готова до і без тями полетів. Я вибачаю, що я так кажу, але ну, так воно йде. Так воно йде.
Пам'ятаєте, Путін, забери мене за долги. Ось тут і є долги. А давайте подивимося, є у Зеленського довги перед Путіним? Чи має він якісь борги перед Путіним? Має. Хм, він, він боїться, що рахунок і багато має довгів. Він не виконав своїх обіцянок. Має. А, він не виконав своїх обіцянок. Він щось пообіцяв і не виконав. Я не буду зараз туди залазити. Якщо вам цікаво, ви напишете і конкретно задавайте питання, тому що я роблю багато відео, я не можу пам'ятати, що в якому відео я коли казала. Ось. Тому, якщо ви під цим відео напишете, що саме вас цікавить, конкретне запитання, по конкретному питанню я роблю розклади. Якщо я не розумію, про що справа, я інколи перепитую, але потім знайти там, де я перепитала, вибачте мені, дуже важко. Гаразд, тут людина дійсно щось пообіцяла, пообіцяла дуже багато, але, на жаль, не виконала. На жаль, для Зеленського, не для нас. А для нас це, скоріше, плюс, що він не виконав, не зміг виконати, скажімо так. Тепер подивимося, кому він що обіцяв, клявся. Як ми вже на початку казали, самому Путіну обіцяв розгромити українську державу, знищити її, демонтувати. Самому Путіну, Патрушеву і своїм батькам. У мене навіть фраза йде, що він там сказав. А, так, дійсно, зараз тільки будемо дивитися, кому саме, а може всім. Гаразд. Путіну. Ну, карта каже так. Патрушеву. Патрушеву навіть гордився, як цей, знаєте, кугутик. А, своїм батькам. Ну, дивіться. Ось тут я зараз буду розшифровувати. Тут так, тут було навіть, як би це сказати, справжні домовленості тут були. Тут він Патрушеву, особисто Патрушеву, він наших військових здав. Путіну землі. Путіну землі, Патрушеву конкретно військових. А своїм батькам він обіцяв щось повернути. Невже Союз?
Хм. Обіцяв, обіцяв своїм батькам. Обіцяв своїм батькам. Два старших аркана. Сила, тобто силою пообіцяв. Вірніше, не силою пообіцяв, а пообіцяв, що він демонтує державу силою і поверне союз. От я тут вже здогадалася, що це повернення того, що було. А ось тут карта показує повернення минулого. І це він швидко зробить. Тобто він пообіцяв батькам дуже так, в такій запальній гарячій формі, як і Патрушеву. Тут шістка жезлів, а тут вісімка жезлів. Тобто це говорить, ну, в запалі він це робив. З Путіном він трошечки обережніше. Там були серйозніші домовленості. З Патрушевим він більше собі дозволяв вольності. І тут так само. Якось так. Дуже цікаво, ви знаєте? Цікаво вийшло. Гаразд, напишете, що вам сподобалося, що вам саме цікаве, ось ви вважаєте. Батькам пообіцяв, Патрушеву і Путіну. Дуже цікавий розклад вийшов. Раніше такі розклади я приховувала. Тепер більше я не приховую. Хоча в мене є одна ідея для спонсорів каналу. Якось так. Про батьків Зеленського. Бо в мене така чутка, не, не просто чутка, через регресивний гіпноз а, пройшла така інформація, що його батьки е, сховалися у Кривому Розі. Треба перевірити. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе. А, до речі, чекають совка. Бережіть себе і разом до перемоги, мої дорогенькі. Все буде Україна!